Юрій Яцюк став священником після того, як майже десять років волонтерив в організації лікарняних клоунів, які працюють з пацієнтами різних медзакладів області.
Як я до цього дійшов? Я ще думав це під час школи, коли я ще був там п'ятий, шостий клас. Я вже тоді задумувався. Ну і пройшло більше двадцяти п'яти літ, щоб я дійшов до цього вже в такому свідомому віці.
Нині Юрій Яцюк навчається у Рівненській духовній семінарії. Розповідає, коли самостійно проводитиме богослужіння, поки не знає.
Поки що я не можу сам служити, бо в мене є ще практика священича. Планую далі продовжувати навчання у Волинській богословській православній академії. Це вже буде більш конкретніше, це буде медичне капеланство.
Один з медзакладів Рівненщини, який відвідував Юрій Яцюк як лікарняний клоун, обласна дитяча лікарня. Мати пацієнтки Галина Коваль каже, упродовж дванадцяти років лікарі медзакладу лікують її доньку Анну, в якої виявили доброякісну пухлину. Чи очікували ви, що він захоче стати священником?
Ні, навіть не очікувала, не думала, що, що таке, так може помінятися все, що він собі знайде іншу дорогу, інший шлях, як служитель церкви. Він був завжди такий позитивний живчик, що він завжди розвеселяв дітей, знав, як, знав підхід до кожної дитини.
У неонатальному центрі, де лікують новонароджених, Юрій Яцюк облаштував молитовний куток. Тут батьки немовлят та лікарі можуть лишити записки й помолитись, розповідає старша медична сестра центру Світлана Гапонюк.
Я дуже радію за нього, пишаюся, і я знаю, що в нього все буде добре. Він, прийшовши в відділення, може спитати до медсестричок, як у вас, дівчатка, справи? Мама обідають в їдальні, мами, смачного, як у вас справи, все буде добре. Тобто це дуже позитивна людина.
Діти – це моя родина. Це я коли приходжу і ці обнімашки дитячі, ай, то, то вже все, то аж сльози в мене самі оце вискочили. Ну, то діти, це, ну, я татом став трошки в пізньому віці. О, і, напевно, діти, моя родина найбільше мене підтримує і дає от, отой стержень такий не зламатися.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.